Дивіться сьогодні. Вагітна Анна Кошмал пожалілася, що з сином серйозно захворіла. Крім цього, від Гойди до справи в СБУ. Зірка інтернів Охлобистін отримав підозру. І наостанок Потап схуд на 20 кілограмів і розкрив свій секрет. Все саме цікаве дивіться далі. Українська акторка Анна Кошмал, яка зараз вагітна другою дитиною, пожалілася, що разом із шестирічним сином серйозно захворіла. Сімейство підхопило грип. Акторка в Instagram Stories поділилася, що син хворіє вже 13 днів. Мишко потерпає від високої температури. Зараз син Анни Кошмал перебуває вдома, набирається сил та одужує. На щастя, ускладнень вдалося минути. Йшов 13-й день грипу. У малого досі підіймається температура, поділилася акторка. А знаменитість говорить, що вірус не оминув і її стороною. Вагітна Анна Кошмал теж підхопила грип. Однак, на відміну від сина, артистка переносить хворобу з ускладненнями на легені та горло. Вона тішиться, що не народжувала хворою. А як додала знаменитість, маля все відчуває та дає мамі змогу одужати і набратися сил перед пологами. Пропадала, бо теж перехворіла з ускладненнями на легені та горло. З малям домовились, що почекає, поки я відновлюсь і наберусь сил. Мишко обійшовся без цього. Легені чисті, просто вірус все ще мучить, набралися терпіння, додала акторка. Друзі, пишіть в коментарях, чи хворіли ви цією зимою на грип. Нам буде цікаво дізнатись. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нам із просуванням, а ми йдемо далі. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру одіозному російському актору, зірці серіалу «Інтерни» Івану Охлобистіну, який відверто підтримує кривавий режим Кремля. 58-річний путініст бере участь у пропагандистських заходах, під час яких агітує за війну РФ проти України та закликає обнуляти громадян нашої країни. СБУ зібрали доказову базу на Z-актора та висунули йому звинувачення у порушенні трьох статей Кримінального кодексу України. Про це повідомили у телеграм-каналі державного органу. За даними слідства, у вересні 2022 року Іван Охлобистін став хедлайнером концерту мітингу, що відбувався на Червоній площі в Москві. Захід було присвячено так званому приєднанню тимчасово окупованих територій України до складу Росії. Тоді пропагандист зі сцени закликав продовжувати криваву війну, обнуляти українців та захоплювати ще більше наших земель. Ба більше, Охлобистін агітував поширювати терористичний режим Кремля по всій території України, за що був неодноразово нагороджений владою РФ.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ висунули Охлобистіну звинувачення за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частина 3 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Стаття 436 «Пропаганда війни». Частина 3 статті 436 /2 «Виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України». Оскільки пропагандист переховується в РФ, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності. Нагадаємо, свою прокремлівську позицію Іван Охлобистін продемонстрував із самого початку повномасштабної війни. У 2022 році він взяв участь у концерті, присвяченому анексії українських територій, де виступив перед росіянами із одіозною промовою. Зі сцени путініст емоційно кричав «Гойда», закликаючи росіян знищувати українців за священну війну. Цей мітинг транслювали на пропагандистських каналах, однак у дещо зміненому вигляді. По телебаченню РФ показували відео, де у відповідь на одіозну промову Охлобистіна натовп реагує схвальними криками, а насправді ж люди мовчки спостерігали за діяльністю актора. Пізніше артист заявляв, що для нього вторгнення РФ на територію України нібито не було несподіванкою. Він стверджував, що протягом багатьох років все йшло до початку Великої війни і даремно люди сподівалися на інший результат. Однак, попри те, що для Охлобистіна не стало здивуванням повномасштабне вторгнення, він був вражений, коли усвідомив, росіяни голі і нічого не вміють робити. Ми нічого так і не навчилися для людей світських робити. Ми не навчилися робити машини, ми не навчилися костюми шити, ми не маємо до цього інтересу. Ми маємо інтерес до танка, до балету, ми маємо інтерес до чогось вищого, чим побутова потреба. А все, що стосується побутових потреб, ми є досить аскетичними, видав пропагандист. Проте опальний артист переконаний, у такій абсолютній бідності росіян та їхній байдужості до власного життя немає нічого поганого. Ба більше, зірка інтернів навіть не сумнівається у перемозі РФ. У 2023 році він відверто поділився своїми фантазіями щодо знищення України, які, за його словами, переслідує Володимир Путін. Охлобистін навіть розмріявся про те, як віддає території нашої країни іншим державам. Наша програма мінімум – позбавити їх моря. Західну Україну, що нас ніколи не любила і не полюбить, віддати полякам. Частина до Білорусі піде, решта, зрозуміло, наше. А в ідеалі підчистити все, щоб не було натяку на українську державу. Наприкінці 23-го Іван Охлобистін засвітився на окупованому Донбасі. Спершу він з'явився у місті Донецької області Докучаєвську, а потім поїхав до Харцизька. Однак цікаво, що путініст, який гучно кричав про готовність обнуляти росіян, оминав зону бойових дій, натомість відвідав кіноспортивний клуб.
Він був одягнений у камуфляжну куртку із шевронами, на одному з яких був напис «Відступати нема куди, позаду морг». До речі, після поїздки Охлобистін заявив, що ледь не загинув там з усією сім'єю, адже декілька разів потрапляв під артилерійські обстріли. Не припиняє путініст видавати й маячню про братерство. Зірка інтернів заявив, що вважає українців і росіян одним народом, але з певним нюансом. Перші зазначені як нацисти. У мене багато друзів-українців, які воюють на нашому боці і воюють гранично мужньо. Я багатьох поховав. Я вчився з українцями. Так, Україна не повинна існувати, але це не означає, що ми повинні знищити українців. Це частина нас. У мене товариш є, англієць. Він каже, я не можу відрізнити росіянина від українця. Чим вони відрізняються? Я кажу, майже нічим. Українці – ті самі росіяни, просто нацисти, виголосив актор. А от коментуючи причину своєї ненависті до нашої країни, Охлобистін видав, що у далеких 90-х нібито ледь не загинув у Львові на дискотеці. Виявилося, що загрозу путіністу становили бабусі з тризубами і ветерани бандерівського руху. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей політ думок від Івана Охлобистіна, а ми йдемо далі. Український репер Потап, який з початку повномасштабного вторгнення виїхав до Іспанії, продовжує свою творчість в Європі, приголомшив своїх шанувальників вражаючими змінами у зовнішності. Артист поділився своїм результатом схуднення, зазначивши, що позбувся 20 зайвих кілограмів. На своїй сторінці в Інстаграм Потап опублікував фото до і після схуднення, продемонструвавши суттєву різницю у фігурі. За його словами, такого перевтілення добився завдяки голодуванню. У підписі до публікації він коротко висловився: «Мінус 20 кілограм. Завжди гарна ідея, я буду тримати вас в курсі». Фанати одразу почали активно коментувати пост, захоплюючись трансформацією артиста та запитуючи, як йому вдалося досягти такого результату. Дехто припустив, що він міг скористатися популярними медичними засобами для схуднення, зокрема препаратами Монджаро чи Оземпік, які набули популярності серед зірок та блогерів. Проте відповідь Потапа виявилася досить несподіваною. Він відповів лише одним словом – голодування. Зазначимо, що артист повернувся до згубної звички, яку кинув 8 років тому. Він почав палити цигарки. Цікаво, що 8 років тому Потап розповідав про перемогу над нікотиновою залежністю. Тоді зірка виставив фото, де імітує паління, однак написав: «Кинув курити, а звичка залишилася». За словами репера, відмовитися від цигарок його змусив здоровий спосіб життя. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось наше відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.